Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Attila Total War за наших антів, яким капець як не щастить. У минулій серії ми втратили Белс, причому його спалили повністю. Леополь хоч і був зайнятий ворогами, але його не знищили, на щастя. І зараз Леополь під облогою гунської величезної армії, і сюди ще одна гунська величезна армія йде. Я майже впевнений, що після завершення ходу нас чекає просто епічний наступ ворогів. Так, давайте цих покращимо. Тут нехай будуть прості, це все з отруйними стрілами. В Леополі гарнізон фуловий. Це добре. Це дає нам певні шанси. А ця армія в теорії могла б спробувати вийти сюди, але по факту ми, я думаю, тут відгребем. Тому просто чекаємо їхні атаки фуловим стаком на нашу столицю. Тут в столиці, в принципі, військо є, яке мало б дати їм по зубах. Подивимося, що з того вийде. Економіка далеко десь, коротше, жахлива ситуація, дуже складна фракція, блін, складна кампанія, але що зробиш, дуже цікаво, напевно, від того. Тож, ви не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі і, звісно ж, підписуватись на канал. Так, тут все нормально, мінус 2. Мінус 1, гаразд, все нормально. Так, завершимо хід. Саме так, двома арміями йдуть на штурм. Радує, що в них немає піших лучників, лише лучники-вершники, це не так критично, піші сильніші за вершників. Подивимося, що нам вийде, вийде перемогти, буде просто неймовірно. Так, війська я розставив, але тут страшенна проблемка у нас виникла, виявляється. Пошкодження поселенню 65%, і це дає мінус 12 до бойового духу, ближній бій мінус 12 і захист в ближньому бою мінус 12. Тепер дивіться на наших списоносців. Ближній бій 5, бойовий дух 29, захист в ближньому бою лише 17. Тобто ці... Тут захист взагалі мінус 5. Ой, триндець, ближній бій 1. Жопа, коротше, жопа повна. Єдина надія — це на лучників. От є реально єдина надія, що ми щось зможемо зробити, це є лучники. Так, казали, що Ctrl-G знімає обмеження. Будемо усіма ними керувати руцями, бо без ручного керування тут ніфіга не зробиш. Ну, там один стріляє нехай. Один туди, один сюди. Але тут ще одна величезна проблема, що місто знищене і немає веж оборонних. Оце прям печально. Але є плюс, якщо ми їх знищимо, то ми на якийсь час убезпечимо своє місто. Так, отрута пішла.
We hunger for blood and Fire! Missiles ready!
Так, сюди. Пацани, не тойво, не тупіть, будь ласка. У нас ще тут має бути бонус до стріл, тому все нормально. Добре, їхні вершники кудись пішли шлятися. Що там, стріляйте, ні, пацани? Добре, тих траванули. Тих ніфіга не траванули, а ті що там? Є, травануті. 92, 91. Дуже-дуже ефективна отрута, прям дуже-дуже ефективна. Туди, ви туди. Є. Я не знаю, що їм робити. Мене це влаштовує. Ті там ще йдуть. А, дивіться, зразу, бачите, мінус 5 загонів, скоріш за все, зараз буде. Тому що тут таки відчутно має бути втрата від отрути. Так, ти сюдимц, ти сюдимц. Крайній сюдимц. Є. Зараз тут ще списометальники є, але я не певен, чи вони нам потрібні. Ті пішли, ага, ті до підкріплення погнали. Добре. Трави туди. О, бачите, вже бойовий дух в них пішов до сраки. Пацани, ведіть вогонь. От, розбіглись, розбіглись, розбіглись. Дуже-дуже оперативно вони розбіглись. Тут у нас ще є хто стріляє. Ну, очевидно, це... Так, полководець. А я... А бляха-муха. Наші десь стрельнули в полководця, засранці. Ну, дебіли. Все. Все, ці розбіглись. Кайф, кайф. А ще клас, що полководець теж зараз подохне. Тому що він попав під роздачу гарно. Так, ви все, вони зараз там повиздихають. Нам треба економити просто стріли трохи. Щоб ми мали ще запас на їхню другу армію. Але так поступово одну армію винести, потім другу, то нормально. Так, полководець не мав би вижити, по ідеї. Так, залп сюди.
Давайте вогонь. Вогонь. Ай, добре, ай, добре. Що там, полководець здохне, не здохне? Залп сюди. Так. Помирає, помирає. Давай, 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 щоб він вмер. Бо тільки коли він помирає, там дебаф йде. Коли він живий, дебаф трохи сильно менший. У них там ще важка піхота, це недобре. Туди. Є, ще біжить загін. Але тут ми їх вибили. По ідеї. Ніфіга не вибили. Втік. Стріляємо, тих винесли. Добре. Пацани, гепаємо сюди. Варіантів інших у нас тупо немає. Тут ми вибиваємо їх гарно. Тому що одні стріляють вперед, одні назад, отруюються всі. І гинуть теж всі. Дуже добре. Гепаємо сюди. Там може бути friendly fire трохи, але все ж загонів тут ворога в рази більше, ніж наших. Ну, розбили. Я думаю, вони побіжать. Стріляємо. Так, ті теж біжать. У-у-у. Пацани. Залп. Є, всіх траванули. Кайф. Ну, тут їх багацько, до речі, оцих от засранців. Залп туди. Сокирників я трошки злив, на жаль. А вони біжать. Дивіться, як добре розбігаються. В кучу, в кучу, в кучу, пацани. Сюди. Б'єм, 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 б'єм. Так. Залп туди. Цих ми зараз.
Є. Там ми їх розбили. Пацани, сюди залп. Залп. Ух, тут добре. Навіть якщо наші сюди стріляють безперебійно, вони отравлюють всю цю купу бійців. І вони дохнуть. Ні, ви, пацани, продовжуйте бігти. Ауч, своїх попали. Ладно, відходимо, відходимо, відходимо. Ух! Ух, баталія, блін. Сюди. Так, там травим, там травим. Ті повертаються, шкода, що вони трохи пошкоджені були. Отак от робимо. Вони гарно мають закидати ворога. Ні, стоп. Сюди, сюди на місце. Туди, пацани. Сюди. Туди, туди. Залп. Тут прям, дивіться, як добре їх розбили. Розбігаються всі. Є! Все, не стріляти. Вони втратять купу купезну військ. І на відновлення то треба час. А це прекрасно. У нас буде шанс їх вибити, якщо в них там великі втрати будуть. Я просто не знаю, скільки вони повністю втратили загонів. Тому що вони вимирають по ходу далі ще. Коли втікають, ми їх зачіпаємо. Вогонь, пацани. Так, там 22. Наші, бачите, стріляють по них і вони вмирають ще по ходу бою. Так, все. Ті всі. Цей. Є. У нас ще є кавалерія, яка зараз трохи... Ну, нас дожене кількох. Деякі ворожі з'єднання. І це прекрасно. Ху-ху! Героїчна перемога! Прекрасно! Скільки їх? 3300 було. Їх було на 1000 більше, ми втратили лише 444, а ворог втратив 3000. Майже вся, а вся армія майже лягла. 3000 це ж майже вся армія. Це фактично одна армія точно, напевно, повністю буде знищена. Правителі два загони лучників, а тут тільки пращики. 500 золота, тут 12% поповнення. Ми, правда, втратили один загін з тих скотиняк, але це байдуже. Мінус 10 до згуртованості. Ні, давайте поповнимося. І підемо зараз, доб'ємо його. Типу, нам вигідно його знищити повністю, щоб менше армії було на одну.
Смерть на службі. А що, полководець загинув в бою? Серйозно? Триндець. Ну, давайте цей безхолявний чувак. Ні, але в нього вірність така собі. Громадянська війна, купець, одержимий владою. Давайте, що халявний.
For the tribe!
Наші воїни позбавили героїчна перемога. Слава! А він просто помер своєю смертю, йому було 60 років. Вірність забезпечена, це чудово.
Thirsty for battle!
Так, тепер питання, кого мені впершого вибити? В ідеалі би здалося ту армію вибити, але я не можу її вибити, бо сюди топають оці от засранці. Так, почнемо з прокачки. Прокачалися війська. Прям добре. Прямо таки добре. На своїй або союзній землі. І шанс на плюс 3 бойовий дух в лісі. Так, візьмемо ось це. Ріст плюс 4 ця провінція. Ріст в Орді, багатство. Вірність вітчизні, бойовий дух в битвах з римлянами, боєзапасень. Я б, напевне, взяв краще оце, щоб ми мали тут точно приріст до згуртованості і могли брати гроші після бою. Було б дуже доречно. Ми тут можемо їх прокачати ще, але там, по-моєму... А, не дуже дорожче вони стануть. Міцніші стануть точно, але і на один постріл буде в них більше. Так, ну ми давайте спробуємо розбити таки спершу
Ready for battle!
гунів. Блін, тих фіг з ним, а гунів треба вбити. Особисто командуватимемо. Щоб точно ніхто не втік. Тут ще ж який прикол. У нас то кавалерія списометальників. Угу. І купа лучників. Так, вони у нас будуть йти чи ні? Не будуть. Ну, я їх розумію прекрасно, чого вони на нас не йдуть. Ду-ду-ду-ду-ду. Помаленько, помаленько, помаленько. Там лайков вподобайки всі поставили, ні? 12, 16. Давайте, вони мають бути дуже ефективні проти якраз таки кавалерії. Ну, розумний був би хід атакувати, по-перше, полководців. Ну, їх треба стрельнути усіх. Тому ми робимо ось так, ось так і ось так. А вони звідси можуть стріляти, чи що? Ну, грець з ним. Біжимо так швидше, все одно їх там фігня і трошки.
Що, все? Траванули, траванули, молодці. Блін, своїх траванули. Чом би і ні, ні? Стопе. Пацани, станьте як адекватні, нормальні люди, а то ви стали як дебіли якісь. Так, наші не можуть їх наздогнати, нехай повертаються, що там? Куди вони б'ють? Є, останній залишився, і я так підозрюю, що останній це є цей правитель їхній. Живу. А, ні, все, це не був правитель. Прекрасно. Цим капець. Так, дядька, ти йди туди, ті щось таке виконують. З тими отруйними луками треба бути дуже обережним, тому що там з Friendly Fire на ура йде. Так, 12. А наші б мали їх докидувати до них, та? Ну, докидують. Все. Раз, два, три. Там зовсім мало їх залишилося. П'ятеро. Все. Ні, давайте ви їх доб'єте так, щоб прям... Щоб точно було добре. Впевнена перемога. Все, мінус правитель гунів. Діда Атілли ми прибили.
Thirsty for battle!
Армію прокачали, що важливо.
Ready for battle!
І поки що повертаємося в Леополь. Сюди обов'язково ремонт, ремонт прям must have. Він недорогий, але най буде. 1200 це дороге, і це дороге, але це не так критично. Вуйко качнувся, дослідження плюс 10%, краще ось це візьмемо і боєприпас для стрільців і списометальників. Так, беремо так, буде добре. Буде добре, мінус одна армія ворога це, ну, непоганий показник.
Ready for orders!
Можемо собі дозволити провести децимацію тут.
Thirsty for
Поки що. Тут добре, що є хороший гарнізон. Так, будівля будується, будівля ремонтується. Ну все, ми, в принципі, нічого наразі зробити ліпшого не можемо. Все, що ми можемо, це завершити хід. Фракція знищена. Луги. Противник почав облогу, але ж засранці. Тут просто ще одна армія йде до них в підкріплення, але там тільки 9 загонів. Вони, по ідеї, не мали б нам... Так, вони вирішили швидесенько втекти.
Противник зняв чомусь облогу, навіть не знаю, чого б це. А тут лише полководиці і пращики, анти і луги. Все, луги були десь тут, їх зрівняли з землею. Роксолани десь далеко, ну нам, в принципі, підходить, що вони далеко. Будіни ще далі. Антські сепаратисти, мене цікавлять тільки гуни. Гунська основна армія десь далеко. Мир?
Do not waste time.
Не хотять. Скотиняки.
Ready for battle.
В відкритому полі їх атакувати маразм.
Ready for order.
Там зразу такий дебаф, що ми можемо, ну, закінчувати проходження. Є сенс цю армію добити, я думаю. Ми, в принципі, мали би їх вдарити і відійти, по ідеї.
Thirsty for battle.
Менше армії, легше нам дихати буде. 86, ну в них шансів немає. Давайте оборонний режим, ми мали б їх знищити. Так, молодець. Красавчик. Там втрат має бути небагато. 26. 50 золотані, якраз поповнюємося.
On our way.
Тобто ми вже дві армії гунські знищили, це прям, прям добре.
For the tribe.
І сідаємо назад в Леополь. Прикол в тому, що ось ці не мали б, по ідеї, нам взяти нас в облогу, тому що в нас явно кількісна перевага. Ух, катапульти. Берем. Утримання, правда, велике. 230, але я думаю, вони будуть нам корисними.
We need good fighters.
Це десь хавчика, 2300 у нас грошей взагалі немає. Там можна знову поклянчити піти до наших друзів-сусідів. Склавіни з кутигурами воюють. Ми з кутигурами не воюємо? Ні, не воюємо, вже добре.
The gods bless you.
Може 300 хоча б? Не дадуть. Ми ще треба чекати. О, бургунди. Вони дадуть.
Be welcome. The spirits of this place.
Квади дадуть. В квадів ми наче не брали ще.
And then we will feast until our guts
Може, і брали. Ми, до речі, з квадами можемо заключити династичний шлюб.
for you. And better ale and mead.
Данником нам не цікаво, чекай, десь тут бачив ось. А так, ні, ми б її взагалі краще комусь з наших дали, вона така гарна пані. Грейтунги не хочуть з нами торгувати, от що мене бісить.
I'm sure.
А більше нам торгувати то ні з ким.
Ну та що, чекаємо тоді тут. Робити нам все одно більше нічого. Ще цю армію виб'ємо, буде взагалі шикарно. Так, отак от робимо. Це нам підніме тут громадський порядок, тому що громадський порядок тут і так в сраці. А ремонт йде своїм ходом, принаймні одної будівлі. І ми можемо, думаю, все зробити. Цей може бути підвищений до судді. Іди. Ти сюди. Гнів і... А це чомусь не може бути. А чому він не може бути призначений? А, йому треба більше оцього от впливу. Ну, добре. Чекаємо тоді. Давайте спробуємо його одружити. Це... Пробуємо. Це, завершимо хід. І противник знову почав облогу, засранець.
Be praised.
У нас їжа в мінус впала через те, що Леополь в облозі. Політична... Та віра указом нехай його призначить. Шлюб. Ці двоє успішно одружилися. Клас і свята знадобилося, і гнів війшов в сім'ю. І в нього тепер нормальна дружина, що дає хороші очки впливу, плюс атака в ближньому бою для загону полководця. Тут, правда, то, що він трошки туповатий, хитрість йому знижує, але хитрість... А, захист в ближньому бою для загону полководця. Блін. Тоже невигідно йому армію велику давати. Бо в нього вартість утримування плюс 7%, захист в ближньому бою, хитрість через мінус 1. Недобре. Ну, але вже що маємо, те маємо. Так, ти тепер сюди, а ти вже аж суддею став. Добренько.
Thirsty for battle!
Ага. Ага. Ніфіга. У них багато кінних загонів. І в полі ми будемо битися, нам торба по-любому в полі. Жесть. І що робить?
For the tribe!
А ну зараз зима, тому ж жратви нема. Буде весна, буде жратва. А ще тут десь було... Не було, що їжу дає. Недобре. Ну та що, робити все одно нема що, що ми? Ми стримаємо поки оборону, бо по-інакшому ми не виживемо. От тут ще армія роксоланів десь до нас топає. На щастя, гуни
So be quick.
поки що пішли далі, а от будіни теж повертаються. Але то є... Але ж то засранці, от не хочуть вони йти вперед, хочуть до нас йти.
Так, ага, вона підвищилась. Чудово. Залякування населення. Ні, це нас не цікавить. Хитрість. Шанс зупинити ціль плюс 20%. Це є хитрість, проповідь релігії. Це теж треба. Там релігія теж дає дебафи, якщо вона не зовсім наша. Так, беремо риторику. Це буде потрібно. І тепер ціль чужа армія, любий інший персонаж, чужий агент, чуже поселення, чуже поселення, чужа армія. Беремо поки ось так, в принципі, нам це підійде. І все, і що, ми більше нічого зробити не можемо. Знову завершуємо хід. О, діда прирізали Атіли чи батя, а вже він народився. Підготовка. Мало нам дати трохи грошей, голод, казна, вірність плюс 1 дуже добре. Отримав посаду прекрасно. І тут армія Роксоланів з катапультами, з усім, всім, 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 що їм потрібно для штурму, йде на Археймар. Бургунди Будіни воюють. Так, зміна клімата пішла теж. Кайф. Ті засранці так і не вирішили на нас нападати. На жаль. Так, нам вже грошенят мали би накинути, пацани. Я так думаю.
Need of talk, I'm sure. We all feel that.
Так.
I look
А, руги, напевне, пізніше дадуть нам гроші, тому що ми в них просили пізніше. Так, руги були пізніші, Венеди дадуть.
You honor us.
Венеди теж, але Венеди тільки з гунами воюють.
Is awaiting us when we have talked.
Молодці Венеди. А бургунди, квади дали грошей, грейтунги.
Sit, friend,
Може ж і теж дадуть, чо ні?
and let us have good ale.
Все, всі скинулись бідним антам, які тримають оборону від гунів і всього іншого зброду. Так, а це нам поля дасть. У нас є поля, далі дасть нам трохи більше грошей і більше їжі. Ну, в нас вибору, в принципі, великого нема, нам це кров з носа треба, тому робимо.
Thirsty for battle!
І хто самий дешевий в отримуванні списоносці, беремо загін списоносців. Добре. Наступний хід, напевне, вже буде штурм. Ну, я так підозрюю, тому що вони все одно так чи інакше підуть на штурм до нас. Тому не забудьте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі та, звісно ж, підписуватись на канал. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, вірити в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!